Доброго всім дня, колеги. Десята година, тринадцяте серпня, розпочинаємо засідання постійної комісії спільної власності територіальних громад. Кворум є, зареєструвалося на сьогодні вісім, сім депутатів. Вірно, сім? Сім депутатів.
Вісім. Вісім.
Вісім.
Вісім. Немає тільки Артура Едмаровича.
Вісім депутатів. Так, бачу, бачу, вісім депутатів. А, можемо розпочинати наше засідання. Всім секретарем сьогоднішнього засідання Ростислав Олександрович є, буде виконувати функцію секретаря, так як Світлана, вона знаходиться, працює на віддаленні. Скажіть мені, будь ласка, всім були надані документи на пошту і порядок денний? Всі отримали, колеги? Так, всі отримали. Зауважень немає до апарату обласної ради. Дякуємо, що вчасно все підготували. До порядку денного у нас є питання, колеги, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування. Прошу затвердити порядок денний в цілому. Хто за? За.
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 За. Вісім за, одноголосно.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Про проекти розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна психіатрична лікарня. Нам е, надано два кандидати, так я зрозуміла. Е, Рябко Володимир Володимирович і Сніжко Олександр Олександрович. Вони сьогодні присутні?
Сьогодні добре є Сніжко Олександр Олександрович, Рябко перехворів.
Є кандидат?
Якщо будуть до нього питання, ми його зв'яжемо телефони.
Питання, він підключиться. Так, добре, добре, дякую, Олена Михайлівна. Колеги, тоді давайте заслухаємо про кандидатів. Олена Михайлівна, будь ласка, доповідайте.
Дякую. Шановні депутати, до обласної ради надійшла заява з відповідними документами від Сніжка Олександра Олександровича щодо покладання на нього обов'язків генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна психіатрична лікарня. Сніжко Олександр Олександрович тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, освіта вища, у дві тисячі дев'ятому році закінчив Харківський національний медичний університет за спеціальністю лікувальна справа, кваліфікація лікар. У дві тисячі двадцятому році закінчив Харківський національний університет імені Каразіна та здобув кваліфікацію ступень вищої освіти магістр, спеціальність менеджмент, освітня програма стратегічний менеджмент. У дві тисячі двадцять другому році закінчив Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля та здобув кваліфікацію ступінь вищої освіти магістр, галузь знань публічного управління та адміністрування, спеціальність публічного управління та адміністрування.
Е, Олександр Олександрович має першу категорію за спеціальності психіатрія, вищу категорію за спеціальності наркологія, категорію лікаря-спеціаліста за спеціальністю організації управління охорони здоров'я. Е, Стаж роботи на керівних посадах понад п'ять років. Враховуючи, що е, зазначена заява та відповідний пакет документів відповідають е, положенню про е, призначення на пос- е, керівників і звільнення займаної посади управління з питань комунальної власності, підготовлено відповідний проєкт розпорядження щодо е, виконання обов'язків генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради, обласна клінічна психіатрична лікарня на Сніжка Олександра Олександровича е, з- до призначення керівника цього підприємства відповідно до вимог чинного законодавства України. Наразі е, Олександр Олександрович працює в обласній клінічній психіатричній лікарні на посаді медичного директора зі стаціонарної роботи. Ну, також і так.
Так, дякую. Так, Рябко, будь ласка, коротенько про Рябка. Рябко, я так розумію, на сьогодні е, виконує керівну посаду в цій е, комунальному підприємстві в цьому. Так, я розумію?
Так, на нього покладені обо- обов'язки генерального директора. Він там працює на посаді заступника директора з інноваційної роботи. Е, У нього також надані заява і пакет документів, який від- відповідає по кваліфікаційним вимогам на посаду генерального директора щодо викона-, покладання виконання обов'язків.
Так, зрозуміло.
Відповідний пакет документів є, якщо вам треба подробно.
Коли відповідає. Так, є. Так, ми читали, дякуємо. Дуже об'єктивно, чи дуже були обосновані ці ваші документи, надані по кандидатам. Колеги, чи є у вас питання до доповідача? Також у нас сьогодні присутні е,
У мене є доповнення. Е, Невелике.
Кажіть, будь ласка.
Я хочу е, зразу проінформувати комісію. Шановні депутати, вчора було засідання постійної профільної комісії з питань охорони здоров'я. Також були розглянуті два проекти розпорядження щодо покладання обов'язків генерального директора на Сніжка і Рябка. Е, Комісія з питань охорони здоров'я підтримала кандидатуру Сніжка Олександра Олександровича.
Так, дякую за інформацію. Колеги, є питання до доповідачів або до директора Департаменту охорони здоров'я Деменка Тетяни Миколаївни. Вона теж присутня сьогодні на нашому засіданні. Немає питань? Ставлю на голосування.
Ні.
Є, Максим, будь ласка.
Ні, ні, нема питань, кажу.
Немає. Ставлю на голосування. Будемо по кандидатурам. Так як підтримана кандидатура уже Сніжка, ставлю, і ми її першу розглядали цю кандидатуру, ставлю на голосування кандидатуру Сніжка. Хто за дану кандидатуру? Прошу проголосувати. За. Я за.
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 За. За.
За.
За. Проти.
Утрималися? Одноголосно. Рішення прийнято, підтримана кандидатура Сніжка. В такому разі, якщо всі депутати, згідно юридичної боку, Ілля Миколайович, я ставлю на голосування кандидатуру Рябка, ілі вона автоматично, автоматично, автоматично вже ми її не розглядаємо.
Згідно, добрий день, шановні депутати. Згідно з положеннями роз, преамбулу, преамбули до другого розділу положення про постійні комісії, е, якщо засідання проходить в режимі, в дистанційному режимі, то порядок обговорення та е, голосування е, визначають депутати. Е, виходячи з цього, е, зважаючи на те, що по першій кандидатурі рішення прийнято одностайно, то депутати мають право не голосувати іншу кандидатуру, оскільки ну, це позбавлено глузду взагалі.
Добре, добре, я зрозуміла, дякую. Питань немає, тому підня... прийнята кандидатура, підтримана Сніжка на, згідно на для розпорядження голови обласної ради. Повідомте, будь ласка, кандидата і про те, нехай він нас уже тоді не чекає. Якщо питань немає, ми його відпускаємо і переходимо до наступного питання. Друге питання про проект розпорядження голови обласної ради щодо списання майна за результатами розгляду нуль восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого звернень комісії з результату питань стосовно списання майна, що знаходиться у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст області. Будемо теж розглядати по е, питанням про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Богодухівського дитячого будинку інтернату на баланс комунальних установ. Дане питання було розглянуто на фінансовій комісії. Тут присутній голова фінансової комісії Ростислав Олександрович. Скажіть, колеги, чи є необхідність доповідати, так як матеріали були в повному обсязі надані нам на на наші пошти, і ми мали змогу ознайомитись. Є необхідність доповідати по цьому питанню?
Ні.
Немає. Питань немає до доповідача?
Ні.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за дане питання, прошу підтримати. Я за.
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 Проти?
За.
Утрималися? Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Малижинського психіатричного інтернату на баланс комунальної установи Хорошевського геріатричного пансіонату. Є, пита... Є необхідність доповідати?
В цілому.
В цілому ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію? За.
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 Проти? Утрималися? Одноголосно. Дякую, депутати. Про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунального підприємства Харківський регіональний інженерно-консультативний центр на баланс комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч». Є необхідність доповідати?
В цілому.
В цілому. Прошу проголосувати в цілому. За?
За.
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 Проти? Утрималися? Рішення прийнято одноголосно. Про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунального підпри- підприємства «Індустріальний па- парк Рогань» Харківської обласної ради на баланс комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч». Є необхідність доповідати?
В цілому.
В цілому. Дякую. Прошу проголосувати за.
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 Проти? Утрималися? Одноголосно. Про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна дитяча інфекційна клінічна лікарня на баланс комунального підприємства Харківської обласної ради обласний аптечний склад. Є необхідність доповідати?
В цілому.
В цілому. Ставлю на голосування. Хто за? За.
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 Проти? Утрималися? Одноголосно. Рішення прийнято. Про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласний кардіологічний центр на баланс комунального підприємства Харківської обласної ради обласний аптечний склад. Є необхідність доповідати?
В цілому.
Переходимо до голосування. За,
За.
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 проти, утримався. Рішення прийнято. Про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласний медичний клінічний центр урології Шаповала на баланс комунального підприємства Харківської обласної ради обласний аптечний склад. Є необхідність доповідати?
В цілому.
Ставлю на голосування. Хто за? За.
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 Рішення прийнято. Дякую, колеги. Про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна лікарня на баланс комунальних некомерційних підприємств. Є необхідність доповідати?
В цілому.
Прошу, ставлю на голосування, прошу проголосувати. Хто за? За.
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 Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунального закладу Лозівський фаховий вищий коледж мистецтв Харківської обласної ради на баланс обласного комунального підприємства Харківської обласної ради «Знахідка». Є необхідність доповідати?
В цілому.
Ставлю на голосування. Хто за? За.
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 Проти?
Утримались? Рішення прийнято. Про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі на баланс обласного комунального виробничо-експлуатаційного підприємства «Держпром». Є необхідність доповідати?
В цілому.
Ставлю на голосування. Хто за? За.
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 За. Рішення прийнято. Переходимо, дякую, колеги, переходимо до третього питання. Про тимчасове звільнення від сплати орендної плати торговельно-виробничої фірми «Веста» за договором оренди номер дев'яносто цілісного майнового комплексу від першого вересня дві тисячі одинадцятого року зі змінами на термін невикористання приміщень з тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року до відновлення об'єкта оренди. Ірина Михайловна, ну, ну тут трішки нам розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію. Вийдіть коротенько.
Шановні депутати, ще на початку травня дві тисячі двадцять другого року цілісний майновий комплекс, який знаходиться в оренді у торгівельно-виробничої фірми «Веста», потрапив під обстріл і був зруйнований. Наразі управління вже відпрацьовано питання з місцевими органами влади, є акт, ми отримали офіційний, що ці будівлі пошкоджені. З травня дві тисячі двадцять другого року по постанові Кабінету міністрів шістсот тридцять чотири до дві тисячі двадцять третього року вони вже були звільнені від орендної плати на цей період пошкодження майна. Також за висновками постійної комісії з питань спільної власності вони були звільнені на період дії військового стану з першого січня дві тисячі двадцять третього року по двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року включно. Враховуючи, що е, наразі зазначений об'єкт не відновлено ще, тому є заява орендаря з проханням звільнити від е, орендної плати е, вже з тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року до відновлення цього об'єкта від орендної плати. Орієнтовний розмір орендної плати за цей період складає сто шістдесят тисяч сто п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят шість копійок. Наразі ми відпрацьовуємо з балансоутримувачем питання щодо проведення інвентаризації цього цілісного майнового комплексу, написали їм листа, за результатами якої, я так розумію, там частина об'єктів не підлягає відновленню, тому вони будуть списані, поданий документ для розгляду питання щодо списання і виключення з цього майнового комплексу. Ну, частина приміщень може бути колись відновлена, але це питання на сьогоднішнього дня, тому прошу підтримати доповідну записку і до відновлення звільнити і далі від орендної плати, тому що орендар це приміщення, цей майновий комплекс не використовує і за технічними характеристиками не має права, не має можливості його використовувати.
Дякую. Олена Михайлівна, у мене є питання до вас і до нашого юриста Ілля Миколайовича. Дивіться, я так зрозуміла, що ми повинні його звільнити з двадцять третього року, так? Чи, і, ну, і до відновлення. Ми його звільняли в двадцять другому році і по двадцять третій рік. Чому ми в двадцять третьому році не поставили питання щодо звільнення? Ті, які фотографії ви були, були надані нашим депутатам, ну там я не впевнена, що і мож, ну, наразі немає навіть і змісту на сьогодні говорити про відновлення. Ми ж розуміємо, яка йде ситуація. Не буде чи порушення, я не проти, колеги, щоб ви не подумали, що я проти звільнити від орендної плати, бо там ні, ні за що й платити. Але не буде чи порушення, що комісія розглянула питання, скажімо так, ну, задніми числами. двадцять третій рік, а зараз уже двадцять п'ятий, майже два роки ми не розглядали звільнення орендної плати, а зараз його звільняємо. Поясніть, будь ласка, це, якщо немає порушень, то буду, якщо,
Ну, порушень з цього приводу немає. Відповідно до процедури ми отримали звернення від орендаря саме наразі, тому його розглядаємо. Він фактично знаходиться за межами України, у нього немає на, на сьогодні можливості з нами листуватися і займатися цим питанням, тому за наявності наших претензій щодо несплати орендної плати він звернувся, і ми виносимо на розгляд питання щодо звільнення його від орендної плати. То, що це з двадцять третього року, відповідно до вимог законодавства, на сьогодні таких обмежень немає. Враховуючи наявність акта, ми ще підтвердили, полистувалися і отримали акт місцевої влади офіційний, що цей об'єкт зруйнований. У нас змінювалися постанови Кабінету міністрів, на підставі яких було звільнення від орендної плати. Якщо на початку війни це була шістсот тридцять четверта постанова, яка автоматично звільняла до двадцять, до кінця двадцять другого року, то з двадцять третього року, відповідно до рішення обласної ради, звільнення від орендної плати було доручено голові обласної ради за висновками постійної профільної комісії. Ми розглядали ту заяву, яка була на той період двадцять третього року, за той період, за який він просив звільнити. Ну, може, були плани там повернутися, відновити, але наразі отримали заяву, тому розглядаємо за цей період, але вже не по сьогодні, а до відновлення об'єкта.
а не проще з-, з-, йому розірвати з нами договір?
Ну, поки він не написав заяву.
Немає такого наміру, да?
Щодо, да, ми на, наразі будемо з його уповноваженою особою проводити інвентаризацію, і з цього об'єкта будуть пропонуватися до списання об'єкти, які не підлягають відновленню, а потім, може, він і напише заяву щодо роз-, розірвання цього договору оренди, але враховуючи, що це, це цілісний майновий комплекс, колишня аптека, він знаходиться відповідно до вимог закону на балансі орендаря, нам потрібно буде е, визначити балансоутримувача в межах спільної власності цього об'єкту і вже здійснити тоді передачу з балансу на баланс.
Так, зрозуміла.
Ну, для таких цілей у нас є підприємство «Знахідка», скоріш за, за все, це буде саме от по такому шляху, але без ініціативи орендаря ми такі питання не можемо пропонувати.
Зрозуміла. Дякую, дякую, Олена Михайлівна. Колеги, є питання до доповідача? Все зрозуміло. Ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за дану пропозицію, прошу підтримати. За?
За.
За.
За. За.
Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Колеги і апарату обласної ради, я дуже вам вдячна за те, що ви швидко все готуєте документи. Ми маємо змогу продуктивно провести комісію.
Е,
Я так зрозуміла, що підписано розпорядження голови обласної ради щодо проведення позачергової сесії двадцять першого серпня. І нам потрібно буде провести теж позачергову, скажімо так, ще одну комісію. Ростислав Олександрович, у мене буде до вас прохання. У мене за моїми обставинами, у мене, можливо, не буде можливості її провести.
Так.
Зможете провести, що у вас там по планах, бо зі мною, можливо, не буде зв'язку. Підстрахуйте, будь ласка, зв'яжіться з апаратом обласної ради, призначте день, на який можна провести буде комісію.
е, Людмила Миколаївна і Ростислав Олександрович, е, е, якщо мож- можливо визначитись або понеділок на чотирнадцяту, або вівторок на шістнадцяту годину.
Добре.
Я точно не зможу в ці дні. Ростислав, зв'язуй, зв'яжетеся з Ростиславом Олександровичем, Алла Федорівна, і з'ясуєте, і депу-, і депутати потім.
Я сьогодні в- протягом дня скажу, на яку дату, і щоб, да, да, і щоб депутатам було, да.
Да, дякую всім за розуміння, за підтримку.
Е, Добре, я чекаю тоді, Ростислав Олександрович, вашу інформацію.
Так, так, да. Дякую.
Е, все, більше питань ні в кого немає в різному?
Ні.
Немає. Всім гарного, тихого і продуктивного дня. До побачення, колеги.
Так, до побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
На все добре.